Заступник начальника Західного управління держслужби праці Андрій Харлампович, якого спіймали п'яним за кермом, уперто ігнорує суд. Здавалося би, ну прийшов би, покаявся, заплатив штраф, як усі звичайні люди. Але ж ні, засідання призначають, а Харлампович не приходить. Справу всіляко затягують, а оскільки термін давності у подібних процесах рік, то й може бути таке, що любителя поганяти під мухою навіть не притягнуть до відповідальності.
Поки суд іде, його фігурант Андрій Харлампович, схоже, і досі на своїх колесах, хоча б міг би бути позбавлений водійського посвідчення за нетверезе водіння. Але як же ж його позбавиш, якщо він вперто не приходить на засідання суду? Зазначимо, що посада у Харламповича така, що він і сам здійснює контроль за порушеннями і навіть співпрацює з правоохоронцями.
Державна служба з питань праці під час мораторію не накладає штрафи. Угу. Єдине, що при виявленні такого, таких речей ми разом з працівником або паралельно можемо звертатися в правоохоронні органи. Вони можуть і мають право проводити розслідування дотримання законодавства.
Угу.
А от сам законодавства Харлампович дотримується так собі. До речі, усім настільки цікаво, як же ж судитимуть посадовця такого рівня, що на суди Харламповича приходять зустрічати його не лише журналісти, але й активісти. Проте чиновник як колобок. І від баби утік, і від діда утік, і від суду утік. Минулого разу посадовець просто не прийшов, не з'явився і цього разу. Суддя-спікер Людмила Присяжнюк каже, що було клопотання адвоката про відкладення.
Сьогодні вступив у справу, розгляд даної справи адвокат, і він клопотав про те, щоб надати йому можливість ознайомитися з матеріалами справи. Строки розгляду цієї справи по статті сто тридцятої Кодексу України про адмінправопорушення є рік. Тобто рік часу дається для того, щоб цю справу розглянути.
Зі справою Харламповича уже ознайомилися уся Volyn, а його адвокат досі ні. І якщо кілька разів поміняти адвоката, то перш аніж захисник ознайомиться з матеріалами, уже вийдуть терміни давності справи. Ось у такій незручній ситуації опинився суддя Роман Кихтюк. І судити треба, і Харламповича нема, і адвокат матеріалів справи не знає. Чи піджене судовий процес суспільний інтерес до нього, будемо бачити. Бо ж, очевидно, яка складна справа. Їхав за кермом нетверезий водій, і враз виявилося, що він чиновник. Наталка Поліщук для новин на часі.